Вітаю вас! А ви, мабуть, пам'ятаєте той час, як перейшли із початкової школи в старшу, як шукали класи деякий у різних вчителів. Ви колись станете студентами, і вам також на першому курсі буде все незнайоме, нові аудиторії, нові, нові викладачі. І як же там зорієнтуватися, як все знайти. А уявіть, як це тварини роблять у дикій природі. Не маючи ні мап, ні джі пі ес-компасів, ні інтернету навіть. Розглянемо сьогодні способи орієнтування тварин. І що таке орієнтування тварин? Це здатність визначати положення тіла в просторі та напрямки своїх переміщень, використовуючи інформацію із зовнішнього середовища. Форми орієнтування тварин – це таксиси, кінези і навігації. Почнемо з найпростішого – філогенетично. Літера F, ну, мабуть, тут доречно слово філогенетичне, це іншомовного походження. Ну, добре, таксиси. Це вроджені реакції на певні стимули, такі як світло, хімічні речовини, температура, вологість тощо. Таксис може бути позитивний, це рух до подразника, наприклад, їжі. Або негативний, це рух від подразника, наприклад, отрути. Приклади таксисів. Фототаксис – рух до або від джерела світла. Позитивний – Євгена Зелена рухається до світла. Негативний – таргани тікають від світла, коли увімкнули його. Термотаксис – рух до або від джерела тепла. Позитивний – ну, метелик летить на вогонь. Негативний – люди тікають від гарячого предмета під час пожежі. Хемотаксис – рух до або від певних речовин. Негативний хемотаксис – комахи втікають від репелентів. Позитивний хемотаксис, ну, коли хтось рухається на їжу. Іноді трапляється зранку позитивний хемотаксис, коли хтось приготував щось смачненьке, всі одразу на кухні збираються. Гідротаксис – рух до або від води. Позитивний гідротаксис – рухи риб, амфібій до джерела води. Негативний гідротаксис – дощовий черв'як тікає від води. Ну, коли дощ випав, вони виповзають з своїх норок на поверхню. Геотаксис – рух до або від сили тяжіння. Ну, деякі медузи можуть відчувати силу тяжіння і, орієнтуючись на це, підніматися вгору або опускатися на дно. Реотропізм – це таксиси, так, <laughs> хоч тут нема слова таксиси, але це таксиси, при якому організм реагує на течію. Ця реакція може бути позитивною, позитивний реотропізм. Наприклад, лосось мігрує проти течії, тобто до джерела, до місця виникнення цієї течії, або негативний личинки річкового вугра переносяться гольфстрімом, тобто вони рухаються з течією від джерела оцієї течії. Перейдемо до складніших форм орієнтації. Кінези. Це складні послідовні дії, які тварина виконує, щоб орієнтуватися в просторі. На відміну від таксисів, кінези не є вродженими реакціями на стимул, а навчаються на протязі життя.
Кінези можуть бути прості, ну, наприклад, рух мурахи по феромоновому сліду, тобто мураха просто шукає вліво, вправо, знайшла оцей слід, пішла по ньому. Або складні, наприклад, танці бджіл, які спілкуються між собою про місце знаходження квітів. Кінези можуть допомагати тваринам знаходити їжу, знаходити партнерів, орієнтуватися в міграціях, ну, тобто на місці орієнтуватися, а якщо брати саму міграцію як загальне явище, тобто від дому і до пункту призначення, то тут ідуть складніші форми поведінки. Навігації. Навігація – це найскладніший спосіб поведінки орієнтування тварин, який ґрунтується на здатності знаходити шлях до конкретних місць, використовуючи різні орієнтири. На відміну від таксисів і кінезів, навігація передбачає створення когнітивної карти навколишнього середовища, використовування пам'яті для зберігання інформації про маршрути, вміння адаптуватися до мінливих умов маршруту, тобто на протязі маршруту може багато чого змінитися. Ну і ще це використання різноманітних орієнтирів. Такими орієнтирами можуть бути сонце, зірки, магнітне поле Землі, черепахи, птахи його відчувають і рухаються по ньому, поляризоване світло, ландшафтні особливості, запахи. Розглянемо декілька конкретних прийомів, які тварини використовують під час навігації. Перелітні птахи використовують сонце, зірки, магнітне поле Землі та ландшафтні особливості, щоб мігрувати на тисячі кілометрів. Полярний крячок мігрує з одного полюсу в інший. Лосось використовує запахи річки, де він народився, щоб знайти шлях до місць нересту. Морські черепахи використовують магнітне поле Землі та запахи, щоб знаходити шлях до пляжів, де вони народилися, щоб там також відкласти яйця. Дельфіни використовують ехолокацію, щоб орієнтуватися в океані та знаходити здобич. Кажани також використовують ехолокацію, щоб орієнтуватися в темряві. Не все піддається систематизації. Деякі види акул, такі як акула молот, акула лисиця, мають особливі органи чуття, які називають електрорецепторами. Ці органи дозволяють їм відчувати слабкі електричні поля, які генерують усі живі організми. Це допомагає їм знаходити здобич, зариту у піску, або орієнтуватися в умовах поганої видимості. Електрорецепція акул, її не можна назвати таксисом, оскільки таксис є вродженою незмінною реакцією на стимул, а акули вчаться використовувати електрорецепцію протягом життя. Електрорецепцію також не можна назвати кінезисом. Її не використовують як ряд послідовних дій. Ну і навігацію не можна назвати, хоча електрорецепція може відігравати певну роль у навігації, допомагаючи акулам орієнтуватися за електричним полем Землі. Тварини використовують різні способи орієнтування, щоб знаходити дорогу додому, їжу та партнерів. Ці способи орієнтування, сподіваюся, це відео вам допомогло краще зрозуміти, як тварини орієнтуються в навколишньому світі. Дякую за увагу.
Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
До наступних зустрічей. Щасти вам, всього найкращого. До побачення.